Так, дід пішов по своїх справах, тепер мені допомагає бабуся. Як тобі, думаєш, буде стіл такий добротний чи ні?
Хороший буде, хороший.
Подивіться, я вже його тут от оп, шурупойортив. Отам от, тут от збив, тут збив, щоб він тримався, не хитався. І зараз буду тут от шуруп лупашити і тут. І так само ще вверху, щоб він краще тримався по цих от углах. Коротше, все було красиво. Котусік! Кс-кс-кс-кс. Буде нам якусь енергію посилати, дуже хороше. Все, буде толк, бусь?
Да.
Я ж вставав.
Ой, Боже. Ай, дай, ідіть.
Іди в туалет.
Іди в туалет, будь ласка.
Саша, чекай.
А що, Саша, побрив тебе? Чи що?
Да.
Половину побрив, половину не хоче.
Ага. Дивись. А.
Отут би брив.
Половину побрив, половину не побрив. А пенсія є?
Да.
Діду, да? Ти дала йому?
Віддала.
А він переживав дуже.
Раз, два, три. На палку бри.
Дай йому паличку.
Ти не лапай мене за руки так. А. То не треба їсти багато.
А бабуся де його годна піднести? Я твій опікун, не будь як барабул.
Куди ж мене?
Куда б'єш, бабусю?
А, розказав. Чекай, Сашка, йди.
Одна сторона є, а друга що? Ти що, Моргенштерн?
Завтра.
А друга сторона не побрита. Іди в туалет, будь ласка. Дід. А як ти дістався до такої пропозиції, що зараз трошечки перекусити, а?
То, що надо.
А ну глянь, що це таке, подивись. Що це може бути?
М'ясо і хліб, хлібцо.
Дуже смачне готувала Аня в мультиварці. Тобі смачного бажаю і всього найкращого в житті.
А їй здоров'я хороше.
Смачного!
Спасибо.
Ну це вже все, це вже останній штрих, буся. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат. Та диви, який ми стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Що? Квартиру файну <laughs> нема в хаті.
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помати.
На, сядь на це. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там не буде.
Це картошка якась.
А це оша?
Ковбасеус. Ой, мене. Кидай мені як побігше. Ага.
Тут цвяшок!
Я, я знаю.
Це цвяшковий рай.
Що?
Цвяшковий рай. Тут дуже багато цвяшок є.
Це ж коли?
А це можна тут ставити тяжкі різні.
Що тут, блядь?
Світлопередачник.
На. Хую.
Йо-моє, дід, це що, прикалуєшся? Їх тут дуже багато, дід, ти що?
Бери ти там лиши.
Там мені треба тільки один.
Став там їх треба, я пизду за. Гайда йди.
Все. Все, спасибо.
А.
Спасибо за цвяшок.
Боже, боже, що ти тупе таке?